Хочете пришвидшити обмін речовин? Пийте воду перед кожним прийомом їжі. Що таке обмін речовин та як саме вода його пришвидшить? Обмін речовин, так званий метаболізм, це сукупність процесів надходження речовин в організм, внутрішньотканинний обмін в ньому та виведення назовні кінцевих продуктів обміну. Найпростіший спосіб розігнати метаболізм – це пити теплу воду перед кожним основним прийомом їжі за тридцять хвилин, тому що вода бере участь у всіх біохімічних процесах організму, а саме допомагає організму розріджувати їжу, що сприяє кращому травленню, допомагає функціонуванню ферментів, які розщеплюють їжу, зберігає мастило травного тракту, пом'якшує стілець та запобігає запорам. До зустрічі!